Так, друзі, зараз про систему вирівнювання С В П Raimondi Італія, завдяки якій е, ви зможете досягнути е, максимально тонкого і акуратного шву на вашій ректифікованій плитці. Погнали! Значить, ось у нас стінка кладена плиткою Versace шістдесят на метр двадцять, поліровка. І особливість цієї плитки полягає в тому, що вона має на собі мікрофаску. Ну, хто з плиточників розуміється, той е, знає, що мікрофаска дає трохи збільшений шов, е, навіть коли вона покладена без е, затірки. От, значить, е, коли у нас є така ситуація з мікрофаскою цією, наша задача е, була придбати мінімально тонку систему вирівнювання С В П, і таку мінімально тонку систему ми знайшли в виробника, у виробника Raimondi Італія. Ось з одного метру ви бачите шов, який у нас получився. Я вам скажу чесно, камера трохи збільшує їх. По факту вони, ну, дуже тоненькі, майже там лезом може влізти в ці шви. І ось на коробочці з мозаїкою Versace ми зробимо такий порівняльний тест. Оце у нас італійський С В П, оце український. Українські С В П існують е, найтон-, найтонкіші один міліметр, і по факту, особливо на плитці з мікрофаскою, от на такою, вони дадуть шов міліметра два, це сто відсотків. А оцей ж С В П, який має товщину нуль цілих п'ять десятих міліметра, дасть вам мінімально тонкий шов на вашій ректифікованій плитці. От. І ви бачите, який мощний клин у цього С В П. Ну, понятно, у українського виробника є теж такий розмір, але сам пластик у італійців зроблений максимально жорсткий. Коли ви заганяєте його в цю скобу, то він, ну, абсолютно не вигибається. Це дає можливість максимально вирівнювати і вижимати плитку на стіні або на підлозі. Тому, друзі, у кого стоїть задача зробити мінімальні шви на плитки, замовники або плиточники, які перед замовниками повинні показати максимальну якість укладки, знаєте, що найтонкіший шов – це тільки система вирівнювання Raimondi, яку ви можете придбати у нас. Ми являємося офіційними дистриб'юторами цього бренду на території України. Всім дякую, слідкуйте далі, будемо показувати для вас ще цікавий і корисний контент. Пока.